Всім привіт! Сьогодні буде ось таке відео про ось такий міні-фонарик. Він дуже виготовлений легко, тому його зможе зробити кожен. Ось тут я використав ось такий світ... світлодіод. Ви також можете використовувати ось такі світлодіоди чи ось такі маленькі. Вони також будуть дуже ярко світити. Я ось сюди іще прикріпив ось такий світловідбивач, щоб і так він яркіше світить. Світлодіод прикріплений до ось такої планки на болтиках. Е, можете зробити якось по-іншому, можете приклеїти. Ось тут я прикріпив ось це на ось такі резинки. І їх прикріпив ще ось так. Е, щоб як крона падає, щоб не так сильно побилась, і коли ось ця резинка чи ця рветься, то вона дуже сильно вистрілює. Щоб кудись не попало, то ось так його стримує. Ось тут виходять від цього світлодіода контакти до контактів крони, і легенько як підкріпляти контакт до контакта, то він світиться. Ось такий вмикач. І ось так так само легко вимикається. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це дуже поможе розвитку каналу.